Добрий день, шановні освітяни! Сьогодні у нас зустріч з нашими колегами Колесник Іриною Миколаївною і Акусовою Наталією Анатоліївною. Це наші колеги-первопрохідці, які пройшли сертифікацію. Ми їх вітаємо і вітали ми, і дуже хотіли, щоб вони розповіли нам, як вони готувалися до сертифікації, чи було це важко, тобто, щоб вони поділилися своїм досвідом. І найперше, я думаю, задати їм таке питання, що ж спонукало їх зареєструватися на сертифікацію? Чому вони це зробили? Будь ласка, Наталія Анатоліївна.
Ну, я вирішила перевірити, чи дійсно сертифікація є незалежною та е, експертною оцінкою мого досвіду, наприклад, роботи, перевірити, чим відрізняється сертифікація від звичайної атестації. Це було цікавим. І перевірити свої сили, чи, як кажуть, мій професіоналізм і досвід вистачить його для проходження всього цього цікавого і довгого етапу.
Ірина Миколаївна, що ви додасте?
Що спонукало? Ну, взагалі, прислухалася і цікавилася давно, ще з самого початку. Але пам'ятаю, що дев'ятнадцятого січня двадцять першого року у нас була зустріч із працівниками, спеціалістами нашого Полтавської державної служби оцінювання якості освіти Юрієм Кращенком та Юлією Боловацькою. Вони нас мотивували, вони нас агітували, вони запрошували нас не боятися і пройти сертифікацію. І ще запам'яталася е, вчителька Лубенської школи, яка сказала: не бійтеся, вийдіть із зони комфорту, переборіть себе і побачите, як це чудово. Я вирішила також перевірити свої сили, свій досвід, свої вміння, своїх дітей. І зареєструвалася вже двадцять першого січня, я вже подала документи і зареєструвалася на проходження першого етапу. Це не важко, це так само, як діти реєструються на З Н О, так само створюється електронний кабінет, пароль, код доступу і всі оці одинадцять місяців, що ми працювали над, над сертифікацією, ми всі працювали в оцих своїх електронних кабінетах.
Дякую. Ще хотіла б я запитати, а що було під час сертифікації важким для вас, а що було цікавим?
Ну, цікаво, наприклад, для мене було З Н О. Відчула себе такою молоденькою дівчинкою-школяркою, коли довелося, закінчивши школу, йти здавати, складати З Н О. Було цікаво, певні виникали труднощі, наприклад, з питаннями, які стосувалися законодавства та старшої школи, адже час пройшов таки після своєї школи, і деякі питання для нас не актуальні, довелось трішки повторити, довелось трішки більш подумати, а взагалі було цікаво.
ЗНО саме було таке цікаво, мала певний досвід, потім деякі питання, які я побачила, вже впроваджую в своїй роботі, я вже бачу аналогічні у школі, і з дітками їх опрацьовую, на це більш звертаю уваги, тобто певний досвід цікавий, звичайно, що є.
А складне було?
Ну, складнощі, так я ж кажу, деякі питання були іменно, якщо по ЗНО, то те, що треба було повторити, дійсно. А взагалі все у сертифікації, що було найскладніше, це, мабуть, таки третій етап, там, де ми просто, ну, ми не знали, що це буде. От просто ми не знали. Звичайно, теорія розказувала, це було, ну, якось малувато цього. А от коли ми це вже більш вникли, дізналися, то це вже, як кажуть, вже ми знали, хоч що тебе чекає на завтра і що робити. Складним, наприклад, для мене, коли проходила третій етап, було це те, що ми виходили із дистанції, виходили з канікул, вісімнадцятиденна перерва, перший день після вісімнадцятиденної перерви і дистанційно, і Zoom вперше, і діяльнісний підхід треба було організувати у, в Zoom дистанційно, і продумати всі моменти робота дітей біля монітору і взагалі з вчителем, оцінювання. Це все було такі, знаєте, складні моменти, але переборовши себе, зібравши, все скористалася своїм девізом, наприклад, все, що я роблю, роблю найкраще, і от таки я впоралася з цим завданням.
Я зрозуміла. А у вас, Ірина Миколаївна, були такі складні моменти?
Знаєте, вони, їх складними не можна назвати, їх можна назвати важкими і незвичними. Так, ЗНО це було, ну, для нас взагалі це було щось цікаве. Так, діти, ми знаємо, там, що одинадцятикласники їздять, їздять, здають ЗНО. Коли під час підготовки я переглянула питання, які були на ЗНО за минулі роки, я зрозуміла, що ну, це не, не море, це океан літератури потрібно було опрацювати. Це дуже багато, це були із різних сфер. Це і логічні, і логіка була, це і географія, це і хімія. Я зрозуміла, що готуватися потрібно дуже серйозно. І часу в нас було не так і багато, правда, Наталія Анатоліївна? Ми двадцять першого січня подали документи, а двадцять сьомого лютого нам уже потрібно було їхати в Полтаву і здавати вчительську фахову цю, ну, так, випробування таке нам проходити потрібно було. Але що, ну, знаєте, що цікаво, так ось Наталія Анатоліївна сказала, що незалежне. Перший і другий етап, ну тут ми не спілкувалися з людьми, так, тут була техніка. А вже на третій етап, так, тут і діти, і експерти, і, е, вибачте, а раптом відключать електроенергію, а раптом у нас не буде інтернету. Ну, це такі хвилювання, але все, все пройшло чудово.
А я хотіла запитати от за ваше тестування. Все-таки фахових питань було більше чи ні? Чи ви зараз не можете так сказати?
Ну, чому? Ну, дійсно більше, по НУШ, по НУШ саме, по школі такі загальні Е, да, так, можна сказати, що їх набагато більше, звичайно, але оті питання, знаєте, школи, ті, що ще раніше, вони трішки займали більше часу, і нам треба було, як і дітям при складанні, треба було правильно розподілити час.
Більше фахових.
Це теж, ну, таке, для цього треба готуватися, дійсно.
А скажіть, багато.
Української мови було багато. Наприклад, да, був один текст, і до цього тексту, ну, три-чотири сторінки формату А чотири завдання. От над одним текстом ти працюєш. І що цікаво, ну, я зрозуміла, як швидко летять хвилинки. Коли оголосили початок З Н О, ми нах... ну, я, наприклад, нахилилася, і я піднімаю голову на годинник, а пройшло дві години. Я просто не щулася. І вже нам наші інструктори говорять, що починайте переносити у бланк відповідей. І ти розумієш, що катастрофічно не вистачає часу.
Не вистачає.
Так.
А скільки? Три години ви писали?
сто вісімдесят хвилин, сто питань.
Сто питань. Угу. І скільки потрібно було набрати балів? Прохідний бал в цьому році? От ви здавали, який прохідний бал?
шістдесят
Е, ні, сімдесят балів було прохідний.
чи сімдесят балів, да, я вже і не пам'ятаю.
сімдесят, так? Угу. Бо на початку, я знаю, було п'ятдесят, потім додали шістдесят, а це вже сімдесят балів, щоб можна.
Да. Ну, це на, це на першому етапі, це на першому.
Угу, угу.
А вже як на третьому етапі, то там, да, там пороговий бал в цьому році підняли.
Ну, там.
Якщо минулі роки там було сімдесят три, е, минулий рік, двадцятий, так, то в двадцять першому вже дев'яносто чотири був пороговий бал, підняли.
Угу. Ну, так, це складнувато, але ви молодці. Справилися, впоралися з такими завданнями. Ну, а скажіть мені, будь ласка, до якого етапу от нашим колегам, які захочуть, подадуть документи на сертифікацію, до якого етапу їм треба готуватися найбільше?
Я вважаю, що по порядку.
Да.
По порядку?
По ко-, до кожного етапу своя йде підготовка. От як налаштувався на один етап З Н О, підготувався, все здав, тоді, ну так і ми робили. По
Так.
Угу, угу.
суті, здав З Н О, потім переходиш підготовка до наступного етапу.
На сайті є програма, хто буде, хто зареєструється, хто побажає. На сайті є програма. Відповідно до тої програми працюйте, там кожне питання, підказка, де його можна знайти, як його опрацювати, і вперед, вперед, вперед.
Ну, а от мене ще цікавить, як ви спілкувались з експертами. В цьому ж році все було онлайн, правда?
Так.
Да. Ніхто не приїжджав, уроки не дивилися і так далі. А от саме спілкування, скільки воно зайняло часу і які питання задавали вам? Ну, приблизно.
Ну, часу було у нас, як сказати, без обмежень, вони самі так сказали, що ми можемо спілкуватися скільки ми хочемо, але говорили так, що десь приблизно година буде. Звичайно, я так зрозуміла для себе, що експерти задавали такі питання, які вони не побачили згідно цих критеріїв оцінювання, які вони не побачили в нас на уроках, які не побачили під час самопрезентації, і от тоді вони їх виносили більш на детальний розгляд для спілкування, як брали інтерв'ю. То е, спілкування саме було приємним, адже вже ми бачили обличчя експертів, вже бачили їх настрій, бачили їх посмішки, їх, ну, таке от захоплення. Особисто мені було дуже приємно, експерти були з Київської області, е, теж колеги такі вчителі-початківці. Було дуже приємно спілкуватися, бачила їхню підтримку, розуміння, те, що ми там певні хвилювання якісь були, вони казали, ми теж рік назад проходили такі ж самі, як і ви, дійсно.
Такі самі, як і ви.
Тому було не складно спілкуватися, для мене особисто нічого складного не було. Я вже, наприклад, ну, знала, що деякі питання, адже в мене були дистанційні уроки, я дійсно їх не могла показати у себе на уроках, то я так приблизно зорієнтувалася, що я там буду, готувала певні деякі там моменти розказувати. Ну, звичайно, що всі питання були щодо роботи. Щодо роботи, як ви це реально в класі, як ви там в своїй роботі одне, друге, третє впроваджуєте.
До роботи.
Ну, от я дійсно гадаю, що там вони питання задають кожен, не можна сказати стандартні якісь питання, тому що кожен буде готувати ті питання, які не побачить на попередніх двох наших зустрічах, тобто на уроках і на самопрезентації. Адже спочатку самопрезентація проходить, а вже потім спілкування.
А в чому заключається самопрезентація?
Розповідаєш про себе. От, наприклад, у мене другого листопада пройшли відеоуроки. І там, коли ми готувалися до третього етапу, була анкета, коли я хочу показати свою самопрезентацію, чи це буде до уроків, чи це буде після уроків. Я вибрала, що це буде після уроків. Ну, мені так було доцільніше. Про себе, про всі свої досягнення, і робота з батьками, і робота з дітьми, і все-все-все. А уже на, спів... на інтерв'ю, це вже на другий день інтерв'ю було з експертами, так, в мене теж експерти були з Київської області, дуже позитивні. Ну, от у мене розмова була, більш, знаєте, вони зверталися практично. А от що ви в такому, в такій ситуації робите? А от у вас була така ситуація, а як ви поступили в цьому? Ну, взагалі дуже позитивно, дуже, дуже гарно.
Тобто ви задоволені цим етапом?
Так, і потім також так цікаво, от ми поговорили, все, вони кажуть, що під запис усе записується, вони говорять, а тепер декілька хвилин почекайте перед камерою, ми порадимося і озвучимо вам кількість балів, яку ви набрали. Так, вони озвучили, потім ми повинні, дивлячись у камеру, повторити, яку цифру почули ми, і через декілька днів, да, нам на електронну пошту прийшов бланк із їхніми оціночками і з нашими підсумковими балами.
Угу. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, а там, де ви <clears throat> самі себе оцінюєте, самооцінювання, що туди входить?
Це другий етап, ви маєте на увазі.
Так, так, да.
Там анкета, велика анкета, да, там анкета, також це все на цьому, в цьому році її дуже розширили.
Велика анкета просто. Угу.
Якщо за минулі роки можна було подивитись, там, по-моєму, за минулий рік було сорок п'ять питань, то в цьому щось до ста питань знову ж таки було. По-моєму, навіть сто питань, так як на ЗНО. Там,
Ну, це було в електронному варіанті?
е, да, да, на їхній, на їхня там внутрішня платформа, інтернет-платформа, і воно записувалося.
В електронному варіанті. Ви заповнюєте всю і потім відсилаєте угу, анкету.
Так, так, так. Да, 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 да.
Ну, а анкеті багато питань теж професійних, так?
Професійні, да, тут
Все про нашу
Все
професійні.
роботу.
стосується роботи.
Угу, угу.
Все детально, дуже багато
Угу.
Да, отут в основному професійна робота.
питань.
Так, але там, от мені цікаво просто, бо це самооцінювання. Ви собі, ну, виставляєте якісь бали, чи говорите, це в мене вийшло, а це не дуже виходить, а над цим я працюю, чи ні?
Там як тестова така форма,
Там варіанти.
Mm.
Угу.
вибираєш варіант А, Б, В, ну в такому плані. Так як, як тести, в принципі.
Угу. Угу, угу.
Були відповіді запропоновані, нам лише
Зрозуміла.
Угу.
треба було вибирати, що про нас відповідає.
Вибрати.
Але знову ж таки хочу сказати, головне, от мені сподобалося наша Світлана Іван... Анатоліївна Ткаченко. Вона говорила тільки правду. По-перше, на оцій, на другому етапі тільки правду, ніде нічого. От що є, те є, чого немає, значить його немає. І за уроки, от коли ми готувалися до третього етапу, вони наголошували, весь час наголошували, ніяких постановочних уроків, ніяких репетицій. Якщо експерти помітять, що була постановка або була репетиція, злітаєте зразу із оцього етапу.
Угу.
Ніяких репетицій, ніяких підготовочних, отам, не, не де нічого.
Зрозуміло.
Ну, те, що, те, що як ми готуємо до уроку, да, але отаких, ну, знаєте, як бувають випадки, да, такого ні.
Ну, до ситуації ви... Угу. Щоб тренування перед цим і так далі.
Ні, ні в якому разі, да, ні в якому разі.
Це зрозуміло.
Тому що ви ж розумієте, діти ж це діти, вони ж зразу, по них же зразу все видно, вони все розкажуть своїм виглядом, що було, чого не було.
Так, так, так. Так, так, так. Але скажіть мені, будь ласка, я, правда, ну, ви не можете порівняти, а як ви вважаєте, от у вас все було онлайн, а якби до вас приїхали і дивились уроки, як ви вважаєте, це було б складніше?
Е, ну, моя точка зору.
Угу, ваша точка зору.
Ні, я думаю, це було б простіше.
Простіше?
Ну, якщо особисто для мене, я б не так хвилювалася, а раптом не буде інтернету.
Ну, я вас зрозуміла.
<laughs> Да, тут сиділи б люди, я б з ними спілкувалася, да.
Зв'язку
Для мене це було б, наприклад, простіше. Да, тому що, от знову ж таки, на інтерв'ю включаємось на другий день уже, включаємося, звук все показує, а не я їх не чую, не вони мене не, не, не чують.
простіше.
Тут хвилювання таке було, да, але потім все наладилося.
Якісь технічні, ну. Ну і добре, а ви як
А мене взагалі, коли уроки дистанційно, коли інтернет, діти з села, інтернет слабкий, тут є, тут зника дитина, тут з'являється, знаєте, такі моменти теж хвилювання. Звичайно, що я думаю, що краще було б ми так вживу, це все було б на місці, можна було показати, розказати.
спілкувалися?
А так я, ну, от хвилювалася, думаю, може щось люди не побачать, там такі критерії багато, треба було все оцінити. Я думаю, може ж люди десь щось не побачили, щось, ну, важко, це важкувато, якщо дистанційно, звичайно.
Тим більше з нашим інтернетом, коли то є, то немає, то складно.
Я вважаю, це було б схоже на те, да, Наталя Анатоліївна, як от ми, е, наші школи попали під аудит, от у нас були е, люди, які вони сиділи, вони працювали по своїх питаннях, вони, ми, ми проводили звичайний урок, вони за нами спостерігали.
Уроки.
Це було б те саме, я вважаю так.
Ясно. А тепер е, скажіть мені, будь ласка, от чи змінилося у вас ставлення до сертифікації до, як ви думали ще, і після?
Звичайно, змінилося. Адже ви розумієте, коли спочатку нам сказали сертифікація, це було щось таке невідоме, незрозуміле, це хвилювання, море хвилювання. А звичайно, коли ми вже пройшли, ні, хвилювання є, але вони позитивні, правда, Ірина Миколаївна?
Угу. Так, уже перемога, те...
Ми вже на піднесеному настрої, ми, ми перемогли, ми все пройшли, ми все подолали.
Так.
І зрозуміло, що це все реально. Просто, ну, зразу було зрозуміло, що не знав, куди йде, що йде, що там треба, що вимагають. Тепер набагато краще. Позитивні захвати, емоції, під, ну, піднесення.
Так.
Піднесення, так?
Так, так, звичайно.
Ну так, тоді ви нічого не знали, це було невідоме щось.
Невідоме, невідоме.
І страшило, так?
Це і лякало, правда, це і
Да, да, да.
Так, так.
лякало.
А тепер так, тепер, коли навіть в соцмережах читаєш там, і хочеться написати, що та не бійтесь, та все чудово, та цікаво, та скільки друзів з'явилось. От ці колеги, які вже пройшли, вони писали в Viber, підтримували. Пройдеш, а ну відпишися, як у тебе було, що в тебе було. Ну це взагалі дуже чудовий досвід.
Е,
І самовпевненість, впевненість у своїх силах, впевненість, що все чудово, я правильно йду, я на, я, я на вірному шляху, в мене діти розумні, в мене діти все показали, все, що я хотіла від них, вони все показали людям.
Ну і останнє питання. Хотілося б запитати, що б ви побажали своїм колегам? Наталя Анатоліївна, будь ласка.
Хочу побажати колегам, щоб вони не хвилювалися. Все реально, все можна пройти. Вірте в себе, в свої сили, в свої можливості. І все пройде чудово.
Так, будь ласка.
Так, а я знову ж таки хочу сказати тими словами вчительки із Лубенської школи. Щоб перевірити себе, вийдіть із зони комфорту, попрацюйте оці одинадцять місяців, да, Наталя Анатоліївна, як ми, одинадцять місяців, це почалося в січні і закінчилося в грудні. На повну силу отримайте задоволення і вперед працювати далі.
Дякую вам за спілкування. Я теж отримала масу позитивних емоцій і думаю, що наші колеги, почувши вашу розповідь, знаючи, до кого можна звернутися по допомогу, а до вас же можна звернутися по допомогу, правда ж?
Так.
Тому я думаю, що наші колеги теж з новими силами і з бажанням, я також вважаю, бо зараз по бажанню, за бажанням ми можемо <clears throat> зареєструватися, і будуть пробувати. І теж пройдуть, сертифікуються, і нас буде все більше і більше.
Так. Ну і з другого квітня буде зустріч. Будь ласка, хай приєднуються колеги і З четвертого квітня реєструватися.
Уже з четвертого квітня. Ну от, якраз колеги подивляться, як, що ви нам розказали, з вами поспілкуються, може й особисто. І я думаю, що бажаючих буде багато.
Так, кому цікаво, будь ласка, наші телефони є, звертайтеся, розкажемо, допоможемо, все.
До побачення, до нових зустрічей.